Четвертий бій. Три раунди по три хвилини. Вазі до 77 кілограмів 100 грамів. По ліву руку від мене в червоному куті октагону. Максим Юр. Місто Київ. Клуб Гермес. О, праву руку від мене в синьому куті октагону. Владислав Кривошей. Суми Клуб «Скіф». Що ж, друзі, четвертий поєдинок сьогоднішнього вечора WWFC-24. Ну і останній аматорський бій. І далі будемо спостерігати вже за професіоналами. Ну а поки що. А поки що тут такі аматорські поєдинки, що не менш цікаві, ніж професійні. 100%, так. У нас попередній поєдинок був достроковий. Такий фантастичний задушливий прийом провів Данило Гнатів. Ну, а що? Зараз Максим Юр, Владислав Кривашей. Гарний акцентований лов. Був привашей зайняв центр Октагону, починає пресингувати. З Джебом зближується непогано, намагається нащупати один одного. Відчувається база кікбоксингу, так би мовити. <плес> Гарно він відпрацьовує, гарна стійка і, і За чепом мав перевести, але як він відпрацював це. Досить відпрацював. є, маунт. Що, що, вистачить часу, треба допрацювати зараз. Ти знаєш, на такому азарті він може і досить непогані шанси так достроково завершити. Ну, але але Бачимо, подивив, як ось, Максим да, Юр фіксує, намагається, зав'язати, заблокувати, і в нього ще є сили на так, початок поєдинку. поєдинку. Да, ох, прям дуже вчасно зупинив рефері. Максим Юр, чемпіон України з К-1 серед професіоналів, майстер спорту з кікбоксу. Так, відчувається, як він закидує просто цей мідл-кік і з обох ніг просто розстрілює корпус, але тут було дуже зараз небезпечно. В розріз так обидва обмінялися хлопці. Залітає і намагався, намагався перевезти, але намагається зараз за корпус висмокнути. Сам Кривошей розуміє, що його може очікувати в сіці, що може очікувати на в цих розмінах, тому вирішив відразу. Працювати в... і намагатися перевести. але бачимо, наскільки активно працював Юра, але саме у нього вже потік ні, декілька ударів в розміні так само він пропустив. Буде дещо ускладнене і дихання, і все. Але поки що Кривошей опрацьовує стегно суперника, намагається його заповільнити і провести цей тейкдаун. Поки що захищається його суперник, не дає такої можливості. Да, Максим, Максим також. Бачимо, вставляє, захищається від квітки, від сітки і знову вводять хлопців на центр гексагону. Владислав Кривашей представляє такий греплінг. Oh. Має великий досвід саме в греплінгу. Підхватив зараз ногу, але чи буде змога Підсічка, перевести? Не, не, дав, не дав себе перевести. Є розмін активний всі. Працює комбінаційно. Максим Юр. Хлопці молоді. О, який ударом. О, о-о-о, який обмін ударами. Це корпус о, шив... район печінки. Ну, Слушай, філігано такі... відпрацьовує. Точність, да, у... таймінг. Удар, удар знайшов свою ціль, але насправді от по обличчю, щоб побачив, я укриваше, все такий активно. боковий був пропущений. Досить сильний. по удар був. По максу, але... Що кінцівка раунду, і подивимось, поки що хлопці багато сил викладають. У. Ще одна нога в корпус. Мені, мені просто подобається, як вони розмінюються друзі, друзі. Перший у ну, І Отримує задоволення Максим Дистояння Юр від того, тісно, що він зробив. як професіонал. Спочатку в корпус у шира, потім е, те саме, тільки вже спробував провести в голову. Другий раунд, друзі. Підтримка бійця. Матери. Хлопці працюють дійсно професійно. Це бачать і глядачі. От кожна вдала атака когось з бійців відразу винагороджують їх оплесками. І останній заключний розпочинає таким з розпочав. Гарно, перекидається так зараз. Ударами, так розмажно відпрацював зараз Владислав. І так більш акцентовано, технічно відпрацював ударами. Так, Юр працює. Причому так регулярно трієчко закидає, двієчко, лівий боковий завершальний. Взагалі, рівень ударки в цьому поєдинку. Ну прям можна позаздрити, Можна позазрити. Так, згоден абсолютно. Акцентовані удари, швидкі удари. Швидкі комбінаційні. І як саме їх хлопці комбінують, там познають спробувати. Так, ще так, знаходять такий влучний таймінг, щоб нанести. Комбі... О, ну, комбінація була просто піліграмною. Як до цирони відпрацював колись, так само від... Макс відпрацював тільки що тако. Працює гарно. по поверхам, намагаються розхитати захист суперника. Ну у нас вже одна хвилина позаду в другому раунді. Поки що навіть спробу на партер не було. Так кльоско вилітають удари. Вирішують все-таки між собою з'ясувати в стійці, То краще, є ще одна ошива. Шукає. Чому б ні? Якщо прийшов перший, другий, то і зараз можна. Десь Підловити він може. Владиславу зараз треба. Печінка такий орган, що може завершити цей поєдинок в будь-якому раунду. Будь-якій. Намагається зараз перевести. Да, є, через Зачеп. Через Зачеп проводить зараз Владислав. Максим Юр, так в'яже суперника, поглядає на рефері, розуміючи, що треба зараз зафіксуватися. Так, і, знову треба зафіксувати. всі. Ну, і він проводить активність у портері. Намається набрасувати удари, накидувати удари. Гарно тримає одну руку. Так, дійсно, поки що. Кривошей не скористався цією позицією. Значно певніше він себе в сісі, ніж у боротьбі, але так чи інакше, все одно намагається саме він перевести в партер свого суперника. О, такий, прям, дійсно, в ММА дуже рідко можна зустріти такі комбінації, але хлопці їх демонструють і демонструють Макс взагалі. Прям, починає вже входити в азарт, так би мовити. Джеб, знову трійка, від удару. Розбиває, так, розбиває захист суперника Максим Юр. Владиславу треба зараз максимально включати, піджимати Макса, переводити в боротьбу і якось його там вже допрацьовувати. Тому що зараз, що виходить з у Макса є перевага і ця опять знову у шира. Шукає він відпочивається. Взяв паузу, зараз так робить суперника, так. так, рухається, але залишає, пропускає, і удари. залишає сили на третій раунд. До речі, так, подивимось, в останній. Сапки направити. Найкращенніший маліно запах новий. Оплески Рінгерс, яка зараз теж показує третій раунд. Так, ну що ж, коли в тебе в куті колишній чемпіон WWC Сергій Гузів, легенда українського ММА, то я думаю, на третій раунд вже виходять такі, знаєш, знаходиш вже сили, всі навіть, задан... коли вони завершать. Да, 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 да. Що ж, друзі, остання трьох хвилинка, ну і поки хлопці зараз знаходять знову сили для атак, QR-код на ваших екранах. Будь ласка, долучайтеся, дуже потрібно, як і завжди. І які б новини не були політичні і інші. Наша робота полягає в тому, аби підтримувати сили оборони. Ні, зараз поки Макс, так номера... О, була ножки. Хотів зробити такі Нанести удари, але все ж таки чуть не віддав ногу. Ну, зараз інтрига особиста для мене, це чи все-таки відновився після попередніх грав до Владислав Кривашей. Важко він завершував кінцівку попереднього раунду. Але ми бачимо, Макс гарно тримає дистанцію і бачить майже всі удари і або всі атаки. Свіжішим виглядає. Парня. І от на цьому фоні, ну, ух, як О, пішов від удара справа, знайшов корпус суперника. Дійсно, отут оплески надії. Просто мови, просто мовчки. У Макса дійсно. Це краса та, яка є в змішних єдиноборствах. І приємно бачити, що не тільки у нас оця боротьба в партері, яка, безумовно, так само може бути видовищною. а от хлопці подарували нам цей поєдинок роботи в стільці. Ми чуємо навіть, що і так, і публіка вже завелася, тому що там другий, третій, четвертий поєдинок, вони і перший. О-о-о! Є тейкдаун у виконанні і Зараз Владислава так і є. Є змога допрацювати, але чи дасть він? Ні. Не зміг, не зміг допрацювати цей епізод. Але намагається, не відпускає, не відпускає він. Макса, це те, що треба зараз виконувати. Крива шея, всі Ну, будемо відверті. Зараз так, вже так. не вийде чіпом. переграти. Можливо, лакі панч або щось подібне, але от. Цей тейкдаун показав, що продемонстрував нам, що є шанс на перемогу Владислава Кривошину. Але ось у нас залишається хвилина. і знову, треба виховатися. Да, да, отут е, треба вже просто битися на всі гроші. Олин. зустріч обидва пробивають. Ми бачимо, що і Владислав також має змогу перегравати в стійці свого опонента, але. Макс зараз просто розігнався. Правда? Розбігся на Владислава. Ну, навіть в такій боротьбі вирішили не переводити один в партер. О, шукає, Ценю шукає, він печив. вкотре широко да. пробиває. Спробував з цим скористатися. Кривашей, підтискає суперника до сітки. Поки що немає переведення. А ой як потрібно для Кривашея. Бачимо, що вже видихлись хлопці. Дуже важко. 10 секунд і вони Насичений чують поєдинок. цей від який сигналізує про завершення і треба виривати роботи, кінцівку. Роботи, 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 завершення поєдинку. Що Очікуємо очікуємо рішення суддів. Неймовірно, запекле протистояння друзі на wwc 24 сьогодні на ваших очах. Тож, друзі, роздільним рішенням суддів. В четвертому поєдинку вагою до 77 кілограмів, 100 грамів перемогу отримує. Боєць червоного кутоктагону. Максим Юр. Київ, клуб, Герме. Макс, на пару слів тебе е, в плані ударної техніки та взагалі як ти проводив поєдинок. Ну, вже важко тебе назвати аматором. Це був неймовірний поєдинок. Які в тебе емоції? Дякую всім. Дуже приємно. Багато е, знайомих, друзів пройшлися мене подивитись на мене, на мої бої. Я чувствував вашу підтримку. Да, суперник дуже складний був. У е, нього великий аматорський досвід є. Я більш кікбоксер, який переходжу в ММА. Ну, більш-менш синів відпрацював нормально. Всім дякую. Оплески. Ну, я думаю, що треба задати питання все ж таки о професійній кар'єрі. Чи будеш ти переходити професіонал? Звичайно, це перший бій мій по ММА. Я планую ще. Попрацювати, можливо, там якийсь бій, другий провести по аматорам і, звичайно, переходить в ММА, по профікам працювати. Далі більше. Облиски!